Себе, пригай.
Поняв? Дай вийду, дай вийду, заїбав.
Блядь, не сміши. Він зверху.
Де він, бля?
Він наверху.
За- Заховайся, ну не бігай просто так.
Я бачу на себе, чи ти не бачиш?
Він спригає, він наверху, він впав на кришу.
Діма, над тобою криша. Займай перший поверх.
Добре.
Заходь, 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 заходь.
Він зверху. Він кашляє, давайте, тащіть, сука. Міну кидай, блядь. Ей, блядь, я не можу. Давай, хорош. Давайте, блядь, виігруємо. Він здохне сам.
Інфу.
Ну, блядь, він наверху десь такий як гнида.
Ну один чоловік, бля. О, летить на Діму, летить на Діму.
Зверху.
Хорош.
Хорош, сюда, блядь.
До кого нахуй?
Хорош, пацани.
А чого почали щемити мене, як я сказав Діма Байте? Нахуй, блядь, заїбали.
Типа, що його не шкода, типа, що його не шкода, сібай з
Ну, типа, я шанси
Та
хати.
прокинув просто.
похуй, якщо виграти, то похуй.
Ой, блядь.
Ну.
Не, хорош.
Якщо виграти, я побіжу, мені поїбати.
Хорош, Діма, що не, не почав цей.
Але, ні, не красава, мужики.
А то.
Оце ця хуйня мене вбила. Оце він, я ж казав, він на криші, блядь. І він оце з парашута перепригував. А він, да, ще й зброю мою
Хорош.
У мене просто газика не було, якби газик був, я б до нього поліз.
гнида забрала. А ти кажеш,